Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Оксана Скиталінська, я лікар-дієтолог. Сьогодні мова про молодість, про красу шкіри, чіткий овал обличчя та шиї, ніжну шкіру рук. Як суттєво покращити стан своєї шкіри? Перш за все, дотримуватися наступних правил: підтримувати здоров'я і вагу тіла в нормі, бути фізично активним щодня. Користуватися косметикою, яка дає можливість шкірі залишатися молодою. Харчуватися збалансовано, різнокольорово та пити достатньо води. Включати в раціон добавки, які прицільно покращать стан шкіри. Поговоримо саме про таку речовину колаген дієвий засіб для молодості шкіри. Українська компанія Choice у співпраці з науковцями-біохіміками розробила формулу інноваційного і ефективного продукту. – колаген-актив. Він складається із найдрібніших молекул наномолекул, а саме, Три пептидів морського колагену і тому засвоюється на всі 100%. Доповнений амінокислотами, вітамінами та хелатними формами мінералів, які активують синтез власного колагену. Сировина із Франції це сертифікований 100-відсотковий колаген морських риб дикого вилову. До складу трипептидів морського колагену входять найбагатші джерела антиоксидантів та протизапальних речовин. А саме у біхінон Q10, бета каротин селеномітіанін, екстракт грибів шіїтаки, екстракт вишні ацероли. Саме завдяки такому складу колагенактив підсилює виробництво колагену, еластину, гіалуронової кислоти в шкірі, сповільнює процеси старіння. І блокує фотостаріння і як результат зменшення глибини зморшок. Заломів пігментації, мікрозапалень, підвищення еластичності, пружності, зволоженості шкіри, покращення стану суглобів, зв'язок, шкіри, волосся та нігтів. Щоб досягнути максимально вираженого ефекту, прийом колагену має бути тривалим, не менше 30 днів, а для старшої шкіри двічі більше, тому що клітини шкіри мають цикл відновлення від 30 до 60 днів. Сьогодні наука дає можливість залишатися молодим довго, тому обирайте кращі українські інноваційні продукти для краси та молодості.